Бог дав 10 заповідей, як жити на світі, а мнемонічна школа дає вам 12 заповідей, як оволодіти англійською мовою в повному обсязі. Отож, перша заповідь. Find a teacher and learn. Знайди вчителя і вчи. Здавалося, все просто, але насправді це не так. По-перше, в англійській мові є кілька слів, які передають поняття вчити. Study, learn, teach. Study означає вчитися, вивчати щось, коли ми навчаємось в школі чи в університеті, або ж ходимо на якісь курси. Тобто це процес. Learn – це теж вчитися. Але коли говоримо про вивчення чогось на практиці, набуття якихось вмінь, навичок, ми говоримо learn, коли ми можемо користуватися своїми знаннями. Це не лише процес вивчення, але й результат. Наприклад, можна вчитися кататися на велосипеді, плавати, водити машину. Ми можемо вивчати англійську мову study в школі чи в університеті або на курсах, але так і нічого не вивчити. Learn. Наприклад, I studied English at school, but I learned nothing. I studied English at school, but I learned nothing. Я вивчав англійську мову в школі, але нічого не вивчив. Інше слово teach означає вчити когось. І від нього, власне, і походить слово teacher – вчитель. Ми можемо сказати I have a good teacher. My teacher teaches me to speak English fluently. У мене хороший вчитель. Мій викладач вчить мене вільно говорити англійською. Чому так важливо мати хорошого вчителя? Звичайно, можна вчитися з телефона, закачати додаток, але навряд чи ви захочете вчитися плавати за таким додатком. Тим більше водити машину або ремонтувати електричні мережі. Тому, якщо хочете вивчити англійську, то запам'ятайте і виконуйте першу заповідь. Find a teacher and learn. Краще за все знайти, звичайно, вчителя мнемонічної школи і вчитися індивідуально, а не в групі з кількох чи багатьох учнів. Отож, наступного разу ми дізнаємося вже другу заповідь. Для цього не забудьте підписатися на цей канал, а також переходіть на телеграм-канал Мнемонічної школи і вчіться.